Співпраця влади та бізнесу дає реальні результати. За сприяння засновника благодійного фонду «Родина» Олександра Онищенка у дитячому відділенні Рокитнянської райлікарні, яке понад десять років не знало ремонту, тепер тепло, світло та комфортно.
У нас в першу чергу були дуже погані вікна. Цим вікнам вже було більше сорока років. Вони вже були настільки диряві, не було ні гігієни, ні санітарії, ні естетики, ні, саме основне, не було тепла. І зробили оцю роботу величезну завдяки Олександру Романовичу. Ну, а відповідно, коли поміняли вікна, значить, зробили нову штукатурку, зробили нове фарбування всього відділення, були придбані деякі меблі нові, були придбані обладнання, тюлі, штори, покривала для дітей.
Така допомога від меценатів – це дуже велика допомога для нас. І даний ремонт, який був зроблений за підтримкою Олександра Романовича, це досить таки величезна подія для нашого лікувального закладу. Це в першу чергу йому будуть люди вдячні, ті маленькі пацієнти. Це кошти благодійного фонду.
Відділення розраховане, аби щороку там лікувалися близько дев'ятисот дітей – від новонароджених до повнолітніх. У лікарні працюватиме фізіотерапевтичний, масажний та кабінет лікувальної фізкультури. Загалом ремонтні роботи тривали неповні три тижні.
Я вдячний Онищенку Олександру за допомогою фонду якраз дуже в стислі терміни відремонтували це приміщення. От ось таке державно-приватне партнерство дає свої результати. Я як губернатор зрозуміло, що буду підтримувати такі ідеї, таких людей.
Добрі справи Олександра Онищенка на підтримці медицини регіону не завершились. За фінансування фонду «Родина» відреставровано пам'ятник Тарасу Шевченку.
Перш за все хочу подякувати Олександру Романовичу Онищенку за те, що він підтримав нашу ідею, профінансував будівництво пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку, і ця чудова споруда буде слугувати прийдешнім поколінням.
Подібна робота мецената в регіоні далеко не перша. Онищенко подарував рокитнянським школярам автобус, профінансував ремонт дитячого реабілітаційного центру «Родина». Кожен тиждень православні рокитняни відвідають Почаївську лавру та проводять екскурсії по святим місцям Києва. Благодійний фонд «Родина» допомагає малозабезпеченим та пенсіонерам продуктовими наборами. Їх можуть отримати усі бажаючі. Конкретну допомогу від депутата отримують також афганці краю, за що Онищенка й нагородили пам'ятним орденом.
Сприймає ветеранів Афганістану так, як це потрібно на сьогоднішній день. І він вбачає в нас тих людей, на які дійсно захищали батьківщину. Те, що ми просили, фактично все було виконано.
По від'їзді з Рокитного Олександр Онищенко привітав жінок Рокитнянщини з наступаючим святом восьмого березня цінними подарунками та пообіцяв сприяти, аби життя прекрасної половини краю ставало максимально комфортним.
Моя позиція – слово, конкретна справа.
Олександр Онищенко – депутат Київської обласної ради, президент благодійного фонду «Родина», що спеціалізується на допомозі дітям-сиротам, людям похилого віку, хворим, на покращенні життєвих та соціальних умов громадян, підвищенні духовного стану людей.